Мануїл Комнін відійшов у засвіти, залишивши управління Ромейською державою своєму синові Олексію. Проблем із передачею влади не було. Олексій, якому на момент смерті Мануїла виповнилось чи то 10, чи то 11 років, одягнув золоту діадему, і на тому усе його правління і завершилось. Чому? Та тому, що через свій вік він не міг керувати державою. Він офіційно був Василевсом Ромеїв, його ім'я фігурувало в усіх документах, але усі важливі рішення приймала його мати, друга дружина померлого Василевса Мануїла, Марія Антиохійська. Звісно, що молода та вродлива Марія Антиохійська не залишалась без уваги чоловіків, і до неї, скажімо так, намагались пришвартуватись заможні та впливові мужі того часу. Але вибір Марії впав на племінника її колишнього чоловіка, протосеваста Олексія Комніна. Чому Марія обрала саме його, нам невідомо, адже історики пишуть, що протосеваст Олексій був не дуже вродливим, дні проводив у темних приміщеннях і в нього випадали зуби. А ще і Марія, і протосеваст Олексій були затятими прозахідно налаштованими політиками, і за час їхнього правління латиняни, особливо торговці, отримали більше привілеїв, ніж ромейські торговці. Марія та Олексій оточили себе такими ж прозахідно налаштованими політиками, які, за словами істориків, були професійними підлабузниками та професійними злодіями, які нещадно грабували ромейську скарбницю, яку значними зусиллями та жертвуючи втратити народну популярність, поповнювали Комніни від Олексія І до Мануїла Комніна. На те, що держава котиться у прірву, не могла дивитись Марія Комніна, донька Мануїла, яка разом зі своїм чоловіком Раймондом Монферратським очолила опозицію до Марії Антиохійської та Олексія. У травні 1182 року Марія Комніна, яка усвідомлювала, що її невдовзі можуть прихлопнути прибічники Марії Антиохійської, чкурнула з палацу у храм Святої Софії, де попросила про захист у константинопольського патріарха Феодосія. Феодосій надав Марії притулок, а Марія Антиохійська та протосеваст Олексій віддали наказ штурмувати храм Святої Софії і за будь-яку ціну схопити Марію Комніну та її чоловіка. Храм Святої Софії штурмували латиняни, яких на той момент у ромейській столиці налічувалось близько 60 тисяч. Звісно, не всі латиняни брали участь у штурмі, але ромеї, які бачили, як знищується їхня головна святиня, озброїлись та захищали храм.
Коротше кажучи, у Константинополі розпочалось протистояння ромеїв та латинян. Звісно, невдоволених правлінням Марії Антиохійської було в рази більше, і ромеї натовкли пики латинянам. Ромеї не шкодували нікого. Вони вирізали латинян цілими родинами, грабували їхнє майно та навіть перебили усіх хворих у госпіталі, що належав латинянам. Завершилось усе тим, що Марію Антиохійську ув'язнили, протосеваста Олексія Комніна спіймали та привселюдно осліпили розпеченою залізякою, а влада перейшла у руки сенаторів, хоча формальним василевсом залишався неповнолітній син Мануїла Комніна Олексій. У той час, поки ромеї знищували латинян у столиці, на іншому березі Босфору збирав війська двоюрідний брат Мануїла Комніна Андронік Комнін. Він планував піти на Константинополь та звільнити місто від Марії Антиохійської та Олексія, і сенатори, і константинопольські загони охорони підтримували Андроніка, але звільняти місто вже не було від кого, і тепер мешканці столиці лише очікували, коли Андронік увійде у місто та захопить владу. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Андроніка Комніна, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Коли Андронік Комнін вирішив піти на Константинополь, йому виповнилось близько 64 років, але виглядав він не більше, ніж на 40. Життя цього чоловіка було вельми насиченим. Він встиг і повоювати, і займав посаду намісника Сербії, і за свою пристрасть до жінок навіть потрапив до в'язниці. Річ у тім, що Андронік звабив племінницю Мануїла Комніна, що страшенно не сподобалось Василевсові. Звісно, запроторити Андроніка до в'язниці за адюльтер було неможливо, і тоді Мануїл звинуватив його у змові з венграми проти ромеїв, позбавив посади намісника та вкинув до найстрашнішої константинопольської в'язниці. Просидівши декілька років у в'язниці, Андронік якимось чином звідти чкурнув, але на свободі довго не затримався, адже його швидко спіймали та знову запроторили до тієї самої в'язниці. Але так само швидко, як Андроніка ув'язнили, так само швидко Андронік знову накивав п'ятами і навіть знайшов прихисток у князя Ярослава Осмомисла.
У 1165 році Мануїл пробачив гріхи Андроніка, і він повернувся у столицю, отримав військову посаду та відправився воювати з ворогами держави. У 1166 році військам, якими командував Андронік, наваляли сельджуки, а Мануїл Комнін, звинувативши Андроніка у державній зраді, знову намагався ув'язнити свого двоюрідного брата. Але Андронік знову втік від правосуддя. І от, рятуючись від правосуддя, Андронік вештався азійською стороною Босфору та зваблював жінок. Наприклад, у Антиохії Андронік звабив доньку правителя Раймонда та втік у Єрусалим, де звабив вдову єрусалимського короля Балдуїна III Феодору. За пересуваннями Андроніка пильно стежив Мануїл Комнін, і коли Андронік перебував у Єрусалимі, Мануїл наказав єрусалимському королю Амальріку затримати та осліпити Андроніка. Амальрік погодився, але Андронік, прихопивши із собою закохану у нього по вуха Феодору, цього разу чкурнув до мусульман, де переховувався протягом 10 років, аж поки Никифор Палеолог, якого відправив Мануїл Комнін, не захопив Феодору та її дітей від Андроніка. Лише після захоплення Феодори та дітей Андронік здався Мануїлу і, прибувши у Константинополь, зі сльозами на очах випросив у Василевса прощення, і Мануїл відправив його керувати містом Енеєм у Пафлагонії. Ось саме там, у Пафлагонії, Андронік і зібрав своє військо та вирушив на Константинополь. У квітні 1183 року Андронік Комнін увійшов у Константинополь. Він попрямував до гробниці Мануїла, де знову ж таки зі сльозами на очах пообіцяв, що відновить велич Ромейської держави, яку занапастила Марія Антиохійська. Андроніка проголосили співправителем неповнолітнього Олексія, і він взявся вирішувати проблеми. Першим ділом, що зробив Андронік, так це переконав Олексія у тому, що в усіх негараздах винна його мати Марія Антиохійська, і Олексій Комнін особисто підписав вирок своїй матері, яку за декілька днів стратили. Наступними були донька Мануїла Комніна Марія та її чоловік Раймонд, яких за наказом Андроніка отруїли. Звісно, такі дії співправителя викликали невдоволення серед знаті, але тих, хто перечив Андроніку, швиденько ув'язнювали та осліпляли. Що ж, шлях до влади було майже розчищено, і з конкурентів залишався лише неповнолітній Олексій, який насправді сидів тихенько та не створював проблем. Але усе ж таки, щоб остаточно усунути усіх, хто заважав Андроніку, Олексія задушили, і Андронік залишився єдиним правителем ромеїв та одружився із 12-річною Агнесою, вже вдовою Олексія Комніна.
Отримавши одноосібну владу, Андронік Комнін поринув у державні справи. Василевс конфіскував усе подароване Марією Антиохійською її прибічникам, яких частково було страчено, а частково осліплено та відправлено у заслання. Андронік суттєво скоротив виплати на палацову адміністрацію та розпочав боротьбу із корупцією, що, звісно, не сподобалось корумпованим ромейським чиновникам, які почали планувати вбивство Василевса. Відверто кажучи, у змовників нічого не виходило. Їх затримували, піддавали тортурам, конфісковували майно та страчували. Також Андронік позбавив торгових привілеїв закордонних торговців та запровадив нові податки для ромеїв і суттєво підвищив старі податки. Коротше кажучи, Андронік робив усе, щоб підняти державу, наштовхуючись на невдоволення як серед аристократії, так і серед звичайних ромеїв. Але будьмо відвертими, Андронік не забував і про себе. Він полюбляв влаштовувати гучні вечірки та витрачав значні суми грошей на свою родину та на коханок. В часи правління Андроніка Комніна венгерський король Белла III, який ще у 1181 році відвоював Далмацію, тепер грабував такі ромейські міста, як Белград, Ніш, Сердику тощо. Частково втихомирити Беллу вдалося лише у 1184 році, але у тому самому році далекий родич Василевса Андроніка Ісаак Комнін закріпився на острові Кіпр та проголосив про незалежність від ромеїв. У відповідь Андронік лише промовчав. Але найбільшою проблемою в часи правління Андроніка були нормани. Правитель Сицилії Вільгельм II Добрий мріяв про те, що одного дня він одягне на голову золоту діадему ромейського Василевса. Тому, щоб втілити мрію в життя, Вільгельм II зібрав флот, що налічував до 300 кораблів, і армію чисельністю у 80 тисяч вояків, та відправився підкорювати Візантію. І невдовзі нормани захопили Дураццо, місто, яке здалось без бою. Після захоплення Дураццо нормани пройшли вглиб Балканського півострову та без перешкод дійшли до міста Фессалоніки, яке взяли в облогу, а 24 серпня 1185 року нормани увірвались у місто. Увірвавшись у Фессалоніки, нормани вирізали чоловіків та дітей, гвалтували жінок та плюндрували святі храми, танцюючи на вівтарях, співаючи в церквах сороміцьких пісень, а також використовуючи церкви як громадські вбиральні. Після 2 тижнів перебування у Фессалоніках нормани вирушили на Константинополь.
Взнавши, що до столиці прямує вороже військо, Андронік наказав укріпити мури Константинополя, озброїв армію та флот і відбув зі столиці в один зі своїх маєтків, де запланував чергову гулянку з коханками, а на додаток наказав заарештувати та осліпити двоюрідного брата, аристократа на ім'я Ісаак Ангел, адже, згідно словам якоїсь ворожки, Ісаак Ангел мав стати наступним Василевсом Ромеїв, усунувши з престолу Андроніка Комніна. Що ж, Константинополь готувався до облоги, Андронік забавлявся у заміському маєтку, а до Ісаака Ангела було відправлено лише одного вояка, який і мав заарештувати Ісаака. Звісно, Ісаак чудово усвідомлював, яка доля його спіткає, і, недовго думаючи, витягнув меч та прихлопнув посланця Василевса Андроніка, після чого відправився у храм Святої Софії, де розповів парафіянам про те, що Андронік намагався його вбити. Ромеї, яких вже насправді дістало правління Андроніка, підтримали Ісаака та, озброївшись, відчинили двері в'язниць, випустивши на волю усіх, кого було ув'язнено за наказом Андроніка Комніна. Отже, у Константинополі, який готувався до облоги, піднялось повстання проти правлячого Василевса. Взнавши про повстання у столиці, Андронік, який вважав, що його поважає і натовп, і армія, і що він швидко приборкає непокірних, прибув у Константинополь. Але не так сталося, як гадалося. Охорона палацу відмовилась виконувати накази Андроніка, і Василевс, якому усе життя вдавалося втікати від правосуддя, і цього разу вирішив накивати п'ятами. Андронік, прихопивши деякі цінності, взявши із собою малолітню дружину та одну із коханок, всівся на корабель та по Босфору відправився у бік Чорного моря. Куди саме прямував Андронік Комнін, залишається загадкою, адже його корабель було захоплено, жінок відпущено, а самого Андроніка заарештовано, відправлено у Константинополь та ув'язнено. В ув'язненні Андроніку відрубали праву руку та без надання медичної допомоги залишили в камері на декілька днів без їжі та води. Через декілька днів ув'язнення Андроніку випалили одне око, всадили на верблюда та провезли головною вулицею столиці, де над ним знущались мешканці Константинополя. Візантійський історик Нікіта Хоніат в усіх барвах описував страждання та смерть Андроніка Комніна і підсумував описане наступними словами: «Помирав він довго та болісно». 12 вересня 1185 року Василевса Андроніка Комніна замурдували.
На момент смерті Андроніку виповнилось 67 років, і керував він ромеями протягом майже 3 років. У день смерті Андроніка влада над ромеями перейшла до Ісаака Ангела, але про нього ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!